Всім привіт! Сьогодні ми зробимо дуже смачні пухкі булочки з яблуками. Я поділюся з вами рецептом ідеального дріжджового тіста на булочки. Тож приємного перегляду. Для тіста до 650 г борошна додайте 80 г цукру та 7 г сухих дріжджів. Ну і бігом перемішайте. Після цього влийте 300 мл теплого молока, розбийте 2 яйця і замісіть тісто. Коли всі інгредієнти об'єдналися, ще додайте 4 г солі і 100 г м'якого вершкового масла і вимішуйте тісто ще 15 хвилин. Це тісто спочатку буде липнути до рук, але більше борошна додавати не потрібно. Просто вимішуйте, і з часом воно перестане липнути. Тепер накриваємо це тісто рушником і забираємо в тепле місце на 1 годину. А тим часом можемо нарізати 6 великих яблук. Але яблука краще використовувати кислі, бо солодкі яблука при випічці не розм'якнуть і будуть хрустіти в булочках. Коли тісто підросло, змащуємо його і руки олією і ділимо його на дві частини. Кожну частину тіста розкатуємо в ковбаску і вже її нарізаємо на шматочки по 40-45 грам. Тепер з кожного шматочка зробіть ось такі кульки. Після цього розкатайте кульку і зробіть ось такі надрізи. А поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Тепер на тісто покладіть один шматок яблука, трішки вершкового масла, трішки цукру і зверху накрийте ще одним шматком яблука. Ну і закрутіть булочку. А тепер накрийте булочки рушником і поставте в тепле місце ще на 1 годину. Година пройшла, тож змащуємо наші булочки збитим яйцем і випікаємо в розігрітій до 210 градусів духовці приблизно 15 хвилин. Ну ось і все, булочки получилися дуже смачні, тож я обов'язково раджу вам їх приготувати. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!